Дивіться, які гарні краєвиди у нас у Микуличині. Там впереді Космач, Березів, Вижний, Нижній, Бані Березів, гора Рокета оглядова, полонина Стеришора, Говерло там позаді нас. О, дивіться, і такі екскурсії у нас на квадроциклях, на джипах. Так що звертайтесь, дзвоніть, буде круто. Раді вас бачити. Заходіть на сторінку Facebook, Instagram, Полонина Стеришора. Там є контакти наші. Телефонуйте. От бачите, така техніка у нас новенька двадцять четвертим роком. Так що замовляйте.